Я по рідному місту пройдусь, зупинюсь біля кожної хати. Серце знову моє защемить, бо тебе тепер тяжко впізнати, де гуляла колись дітвора, як за руку в садок вели мами, там будинків і дахів нема, і дороги в глибоких шрамах. Біля хати бузок зацвіте, природа оновить наряди, та на серці люта зима, не милуєшся ти, не радий. Я по вулицям міста пройдусь, знайомих зовсім не бачу. Що ж ти з містом моїм зробив? Тобі, вороге, я не пробачу. Не пробачу тривожні дні, не пробачу й безсонні ночі. Ти залишив і шрами в душі та заплакані очі.